Щоб приготувати ці смачні біляші, спочатку готуємо тісто, воду та молоко по двісті мілілітрів, звичайно, кімнатної температури. З'єднуємо в ємкості, додаю дріжджі, пресовані в мене, можете замінити на сухі. Цукор одну столову ложку і додаю із загальної кількості борошна приблизно три-чотири столові ложки. Все добре перемішую і залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб дріжджі активувалися. Через п'ятнадцять хвилин додаю інші інгредієнти, а це олія соняшникова, звичайно, без запаху. Перемішую і тепер додаю поступово просіяне борошно. Разом з борошном не забуваємо додавати сіль, це одна чайна ложка солі. І все перемішую спочатку ложкою. Тепер, коли вже ложкою незручно, я вимішую руками. І спочатку я вимішую в ємкості, мені так зручно. І коли вже тісто буде однорідним, я його перекладаю на поверхню. Звичайно, собі допомагаю борошном, коли бачу, що тісто ще прилипає, то додаю потрішку борошна, але не додавайте відразу багато, щоб не забити тісто. Ось таке тісто м'якеньке, еластичне вийшло. Я його перекладаю в ємкість, змащену олією, накриваю кришкою і залишаю при кімнатній температурі на одну годину. В цей час готуємо начинку, це фарш, у мене свинячий п'ятсот грам, та цибуля. Цибулі потрібно <laughs> взяти, чим більше, тим краще. У мене двісті грам. Я перебила у блендері цибулю, раджу і вам так робити. Тоді начинка виходить соковита, не потрібно додавати водичку. І цибуля <laughs> повністю готується. А так як порізати кубиком, то цибуля є можливість, що залишиться сирою. Тому раджу перебивати в блендері. Звичайно, сіль та перець за смаком. Все рукою дуже зручно перемішую і начинка готова. Тісто добре підійшло. Якщо ви бачите, що воно підійшло вже втричі, а ще година не пройшла, все, тісто готове. Не чекайте годину. У мене також воно підходило хвилин сорок, все залежить від кімнатної температури. Щоб воно не перекисло, як тільки в три рази <laughs> воно підійшло, можна формувати з нього біляші. Я спочатку ось так відщіпую собі необхідну кількість тіста, формую такий колобочок, викладаю на поверхню, яку змастила трішки олією. І допомагаю собі у формуванні біляшів олією, але не переборщіть, не потрібно, <laughs> прям, щоб олія з рук стікала, щоб поверхня вся була в олії, щоб ваші біляші не були дуже жирні і не, і щоб їх можна було легко скріпити. Як бачите, я на цьому етапі олією руки не змащую. Все роблю з допомогою рук, качалка тут не потрібна. Ось так защіпую. І ось тепер трішки руку змащую олією і рівномірно розподіляю, роблю форму біляша. Роблю тоненьку, але робіть не занадто тоненьку, щоб тісто не порвалося. Ось такий у мене біляшик получився. Ще раз показую, формую трішки колобочок свій я руками, не дуже тонко ложу гарну столову ложку начинки і ось так скріплюю краї без допомоги олії. Тепер трішки олії і перевертаю біляшик, і ось так руками добре все формую. І ложу також на змащену олією поверхню і під плівку харчову. Формую відразу всі біляші, тепер можна смажити на рослинній олії. Потрібно взяти таку кількість, щоб біляш, коли ви положили на сковорідку, був наполовину покритий олією. По три-чотири хвилини з кожної сторони на великій конфорці, але на маленькому вогні. Таким чином біляші пікаються, просмажуються всередині, тісто не гливке і начинка готова. Викладаю на паперові рушнички і викладаю знову біляші. І таким чином обсмажую всі біляші. Звертайте увагу, щоб біляші, щоб тісто не рвалося. Тоді все у вас вийде. І ось така гора велика біляшів в мене вийшла, дуже ароматні, дуже смачні. Багато начинки, вони, начинка не витікає, але вона дуже соковита і дуже смачна. Тісто також просмажилося, як бачите, нічого нема сирого, все дуже-дуже смачно. Тож рекомендую всім смачного!